Давайте подивимося її почуття до вас, що вона відчуває. Дивіться, ви її дуже вдохновляєте. Вона як наповнюється вами, в неї, в неї почуття до вас щирі. Тут є даже почуття кохання, але вона не знає, що їй робити. Не бачить виходу з якоїсь ситуації. В неї тут є вибор. Вона не може вибрати, да? Вона полагається на свій опит, вона взвішує за і проти, що їй робити. Угу. А вона бачить вас її сім'єю. Да, вона бачить з вами сім'ю. Так дайте ж їй впевненості в собі. Вона й колібається, і не може зробити якийсь вибір, тому що ви їй не даєте впевненості. Покажіть їй, що ви імператор, що вона буде стабільно себе почувати з вами поряд, що не будуть ніяких, не буде ніяких качель. Тут, можливо, даже вона не вибирає між вами і ще кимось, а можливо, вона просто вагається, вона думає, покачає мене на качельках. Вона боїться. В когось так проіграється, а в когось так. Да, вона каже, якби він мене повів за собою, якби він мені дав цієї впевненості, то у нас би вийшла дуже хороша сім'я. Вона, до речі, до неї готова. Вона готова діяти. Дайте їй впевненості. Вона готова працювати над сумісним союзом. Тут жінка готова до сімейного життя. Вона й буде допомагати вам, вона й буде вдохновляти вас, тому що ви її тут надихаєте на почуття.